Городникам на своїх земельних ділянках нерідко доводиться вести боротьбу зі зростаючими всюди бур'янами, і щоб така праця приносив не тільки болі в попереку, а й позитивні результати, слід дізнатися, як отримати користь для городу і самої людини з бур'яну, що росте на ділянці, як з користю використовувати чистотіл, кульбаба, кропиву та інші трави. Скошені або вирвані з коренем бур'яни нерідко кладуть в компостну купу і чекають їх перегнивання, але ці рослини значно раніше можуть принести користь і земельній ділянці, і самій людині, з користю для городу та саду. З бур'янів готують рідкі добрива, настої, якими обприскують дерева і кущі, поливають гряди. Такі рідкі склади добре засвоюються зростаючими на грядці культурами, сприяють зменшенню кислотності ґрунту, збагачення її корисними мікроорганізмами. Настої готують з бур'янів, на яких ще не з'явилися насіння. Однорічники добре сприймають трав'яні настої протягом усього сезону, чагарники. Дерева можна поливати такими рідкими добривами в першу половину літа. Це пояснюється тим, що азот, що знаходиться в складі цієї органіки, здатний знижувати їх зимостійкість. Корисні властивості кульбаби, боротьбу з комахами, павутинним кліщем. Підгодівлю рослин можна проводити з використанням настою кульбаби. Позакореневе підживлення посаджених культур до початку їх цвітіння здійснюється з використанням розчину, приготованого таким чином. Беруть листя нерозпустившогося кульбаби в кількості два склянок і заливають їх теплою водою. десять л цю суміш настоюють одну годину. Перед процедурою оприскування настій розбавляють водою в співвідношенні один один нуль. Другу обробку проводять через десять днів після першої. При поливі садово-городніх культур настоєм кульбаби на ділянці з'являється більше корисних дощових черв'яків. Кореневу і позакореневе підживлення рослин здійснюють наступним настоєм: пагони, коріння кульбаби, один к вода, десять л кульбаба заливають водою, потім два тижні наполягають, проціджують. При використанні додають десять частин води на один частину настою і підгодовують рослини, використовуючи один л рідини на культуру. Не слід застосовувати настої кульбаби для підгодівлі капусти і буряка. Настій кульбаби використовують для знищення попелиці, медяниці, кліщів. Його готують так: заливають триста листя і коренів кульбаби відром води один нуль, наполягають суміш два години. Проводять обробку рослин з розпилювача кропива як добриво і стимулятор росту. Це не тільки бур'ян, але і відмінне сировину для приготування настою, що підвищує, наприклад, врожайність томатів. Це пов'язано з тим, що молоде листя кропиви багаті азотом, залізом і калієм. Настій цієї рослини готують наступним чином. Заповнюють кропивою бочку бак на два-три об'єму. Іншу частину ємності заливають водою.
залишивши при цьому місце один п'ять двадцять сантиметрів для бродіння. Витримують тару з настоєм в теплі приміщенні, на сонці, протягом тижня. Після цього один настою проціджують і заливають відром один нуль води. Отриманим розчином поливають рослини з розрахунку по один-два під один кущ помідорів. У кропиві міститься багато кальцію, магнію, органічних кислот та інших корисних речовин, що підвищують імунітет рослин, що беруть участь в процесах фотосинтезу і потрібних для нормального розвитку овочевих культур, зелених насаджень. Це дозволяє також підгодовувати настоєм кропиви полуницю, огірки, інші культури, симулюючи їх зростання, дозрівання плодів, цвітіння декоративних насаджень. Настій кропиви використовують в якості природного добрива, поліпшення коренотворення і як стимулятор росту, застосовувати його рекомендується до два разів на місяць. Використання чистотілу. Настоєм такого рослини оприскують від попелиці, гусениць, чагарники, агрусу, смородини, капусту. Для цього будуть потрібні наступні компоненти: сухі або свіжі подрібнені пагони чистотілу. Від три п'ять до чотири к, вода, десять л пагони заливають водою і ставлять на два доби в тепле місце, після цього склад проціджують і за допомогою розпилювача оприскують їм чагарники. Сильне бактерицидну та інсектицидну властивості чистотілу дозволяють використовувати його для опудривання ягідних кущів від попелиці і капустяної мухи. В такому випадку пагони чистотілу висушують і подрібнюють в порошок в ступці. Лопух в боротьбі з комахами, гусениць і тлю на рослинах сімейства хрестоцвітних можна знищити за допомогою настою лопуха. Для чого? Набирають лопух в відро десять л приблизно на один-три його висоти, наполягають три доби. Розчин проціджують і наносять з розпилювача на кущі. У настій ще слід додати рідке мило, щоб він міг краще утримуватися на листках. Полин від довгоносика. Це засіб ефективно в боротьбі з довгоносиком. Готується відвар рослини за наступним рецептом. Беруть половину відра один нуль прив'яленої полину, додають до неї холодну воду, чотири л кип'ятять суміш десять х, отриманий відвар проціджують, розбавляють водою до десяти л, додають п'ятдесят г мила господарського, щоб відвар прилип до листя, і кроплять розчином плодові дерева. Виполоті бур'яни, звільнені від коренів і насіння, можна використовувати з користю для городу, якщо розстелити їх на грядці у вигляді мульчі шаром приблизно десять сантиметрів для захисту від появи нових бур'янів, з користю для здоров'я городника. Бур'яни, що ростуть в городах, досить часто вживаються в їжу, застосовуються для догляду за волоссям і шкірою, використовуються в народній медицині. Кропива багата вітамінами, відома як відмінний кровоспинний засіб. Чистотіл загоює рани, очищає шкіру, осот рожевий знаходить застосування для лікування ран. Лобода лікує розлади шлунково-кишкового тракту, мозолі. Хвощ польовий застосовується при серцевих і ниркових хворобах.
Чай з нього п'ють при хронічному кашлі, ревматичних болях. Кульбаба, його використовують в боротьбі з веснянками і пігментними плямами. З цієї рослини варять варення, роблять салати і навіть замінник кави. З його очищених і висушених коренів. Снить, у такому бур'яні міститься багато міді, заліза, марганцю. Снить хороша вітамінна добавка навесні, коли людський організм ослаблений після зими, листя її не гірчать і придатні для будь-яких страв. Лопух, його молоді пагони і коріння використовують в кулінарії, супах, салатах, зелених щах. Доводилося використовувати бур'яни для виготовлення добрива, складати скошені бур'яни в бочку з компостом. В їжу пробувала вживати лише кропиву, зелений борщ з нею мені подобаються. Відгуки практиків. Раз бур'яни створені природою, значить вони потрібні. У природі немає нічого непотрібного. У себе на дачі я використовую всю виполоту траву в якості добрива, набиваю бочку травою і даю перебродити, потім поливаю рослини, нешкідливе і дуже ефективне добриво виходить. Багато бур'янів використовують для лікування. Грицики, спориш, лопух, подорожник, конюшина, снить. На дачі росте трава, не знаю назви, так її із задоволенням їдять наші кішка і собака, можливо, тварини лікуються нею. Люсіхт, в большой вопрос Questions один нуль п'ять один нуль два сім. Ест ліпоза от Сорнжаков. Бур'яни насправді можуть бути корисними. По-перше, вони прекрасний компонент для компостної ями. Розкладаючись, рослини виділяють фосфор, кальцій, калій, що потім стане в нагоді для удобрення ґрунту. По-друге, багато бур'янів їстівні. З кульбаб виходить прекрасне варення з кропиви. Суп для салатів підійдуть і подорожник, і грицики, і дика редька, багаті всілякими вітамінами. Та й лікарських бур'янів чимало, наприклад, пижмо. По-третє, бур'яни грають величезну роль і в городництві. Глибоке коріння лопуха або в'юнків відмінно розпушують землю. Тільки що зірвані бур'яни, залишені на грядці, здатні захистити землю від пересихання. А ще можна читати по бур'янам стан ґрунту. Якщо лобода розрослася серед картоплі, то ґрунт втомилася від бульб, пора дати їй відпочити. Вчіться отримувати з бур'янів користь, як і з будь-якої рослини на землі. Альона Миколаївна, в большой вопрос Questions один нуль п'ять один нуль два сім. Ест ліпоза от Сорнжаков. Майже всі бур'яни – лікарські рослини. Можна вчасно підкошувати до дозрівання насіння. І вийде прекрасна мульча і натуральне добриво. Любознайка Хц. Ответ Mail Question три п'ять дев'ять сім два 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 три. З квіток кульбаби заготовляють дуже смачне і корисне варення.
Роблять спиртову настоянку від суглобових болів. Молоді листочки містять до п'ять нуль вітаміну, з їх застосовують для приготування весняних салатів. Позбутися від гіркоти можна за допомогою замочування рослини в підсоленій воді протягом тридцяти хвилин. Про користь кропиви згадується в багатьох довідниках лікарських рослин. Ця культура також використовується в кулінарії. У листі кропиви багато мікроелементів, фітонцидів, органічних кислот. З молодих листочків кропиви роблять салати, фарш для пиріжків і пельменів, кидають в борщ і супи. Перед застосуванням листя потрібно обдати окропом, щоб послабити пекучість рослини. Не можна часто вживати кропиву людям, що страждають від підвищеного тиску, бопхц. Хорюм протюгнюрю вєвтопіц два чотири нуль вісім. А я і зараз зелений борщ навесні варю з кропиви, мені здається, він куди корисніше, ніж з покупного щавлю в горщиках. А листя кульбаб один в один на смак, як рукола, за яку ми в магазині чимало платимо. Натіхтс. Хорюм протюгнюрю вєвтопіц два чотири нуль вісім. При грамотному підході до зростаючих на дачній ділянці бур'янам можна і потрібно використовувати їх корисні властивості як на благо собі, так і для підвищення врожайності вирощуваних культур, оскільки такі народні засоби економічні, екологічно чисті на відміну від хімічних препаратів.